Ви колись готували лаваш вдома? Якщо ні, давайте приготуємо. Лаваш виходить гнучкий, тоненький та дуже смачний і готується всього-навсього з трьох інгредієнтів. До просіяного борошна додаємо сіль, олію та кип'яток. Всі пропорції я прописала в інстаграм під відео, мій нік mama_ na_kykhni. Тісто дуже швидко та легко замішується. З цієї порції у мене вийшло десять штук невеличких. Якщо ви будете робити більші, то у вас вийде сім-вісім штук. Тісто не липне до рук та дуже легко з ним працювати. Залишаємо його під харчовою плівкою на п'ятнадцять хвилин. Після того розкатуємо його, робимо невеличку ковбаску та ділимо його на частини. І обов'язково його прикриваємо харчовою плівкою, щоб тісто не підсихало. Тісто еластичне, легко розкачується без додавання борошна. Розкатуємо якомога тонше та вирізаємо. Можна не вирізати, це за бажанням. Далі смажимо наш лаваш на сухій сковорідці з обох сторін буквально по одній хвилині, можна навіть і менше. Обов'язково приготуйте, це дуже смачно, в рази смачніше, ніж магазинний лаваш. Всіх чекаю в себе на сторінці в інстаграм, мій нік mama_ na_kykhni.